Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати справжні бельгійські дріжджові вафлі до сніданку чи десерту. В глибоку миску чи чашу планетарного міксера помістити 250 мл молока, 1 столову ложку цукру. Також додаємо 10 грамів свіжих дріжджів або 5 грамів сухих. Так, і будемо збивати все разом. Так. Тепер, продовжуючи збивати, вибиваємо одне яйце. Так. Та вливаємо 60 грамів топленого вершкового масла, яке має бути не гаряче, а лише тепле. Так. І тепер будемо додавати борошно. Для цього ми вимикаємо і всипаємо. І знову все добряче збиваємо. Тепер зішкрібаємо зі стінок тісто і ще раз все так трішки перемішуємо, ще раз все збиваємо. На відміну від бісквітів, налисників та оладок, це тісто можна і потрібно довго збивати, оскільки глютен тут потрібен. І таке вже майже готове тісто дістаємо, власне, з мискою, накриваємо кришкою чи тарілкою в моєму випадку, відповідної по розміру, і вставляємо до холодильника на 8-10 годин, на ніч. Тобто. Для потреб відео я приготувала тісто завчасно. І дістаємо наше тісто з холодильника. Як бачите, тісто підростає навіть в холодильнику. Це ще раз доказує, що дріжджі в холоді не гинуть. Як бачите, тісто живе, дріжджі живі, працюють. І тепер додаємо ще одну чайну ложку розпушувача і добре вимішуємо. Тепер можемо випікати вафлі. І тепер беремося за безпосереднє випікання вафель. Так? Добре розігріту вафельницю, нічим не змащуємо і наливаємо тісто до вафельниці. Таким чином. Не заповнюємо повністю весь простір, оскільки тісто росте, розпливається, і закриваємо.
Подавайте бельгійські вафлі з сезонними фруктами, улюбленими джемами, медом чи шоколадним соусом. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!